Дарувати нам весняний вірш і потім.
Право на весну. Коли про тебе думаю щомиті, то в спогадах, то в вигадках тону. Ранкові сни сльозами перемиті, я жінка, маю право на весну. Коли тобою сповнюються вірші, умить скидаю маску захисну, бо дістаю із серця найсвятіше, я жінка, маю право на весну, від почуттів аби не знавісніти, слухаючись в мелодію сумну, мені всміхнуться сині первоцвіти, я жінка, маю право на весну, як душу пресом здавлює безвихідь, боюся, що таке іще утну. В думках моїх здіймається, як вихор, я жінка, маю право на весну, я маю право власного страждання, я маю право мучити струну і серцем, відродившись у коханні, я, жінка, маю право на весну.